Розкажіть про систему зрошення дощувальними барабанами та як вона працює.
Значить так, е, система зрошення дощувальним барабаном, вона складається з: перше, це насосна станція, вона може бути дизельна, електрична або від вала відбору потужності від трактора. Друге, це трубопровід. Трубопровід може бути як мобільний, який прокладається поверху, так і поліетиленові трубопроводи, які закопуються в землю. Саме на цьому полі прошу звернути увагу, е, закопаний поліетиленовий трубопровід, виведені гідранти через дев'яносто метрів. Як ви бачите, ось один гідрант, і он через дев'яносто метрів другий гідрант. І як ви бачите, тут ми ставимо дощувальний барабан на цьому місці, розвертаємо його в технологічну колію. Тобто, от я, це дощувальний барабан. Тракторист під'їжджає на це місце, бере візок із спринклером і розтягує його на всю довжину, стільки є довжина в дощувального барабану. Ми даємо потім команду на насосній станції. На насосній станції подають воду, барабан включаємо змотку, і барабан змотує назад, доїжджає сюди і переїжджає потім через дев'яносто метрів на наступну технологічну колію.
А я бачу, що он збоку відразу є якийсь інший заход. Це навіщо робиться так?
Це значить, я вам так скажу, що тут поле нерівної форми. І з одного місця ми поливаємо в одну сторону розмотали і в другу сторону розмотали. сто відсотків закривається поле в такому випадку.